Вітаю, НТА-новини підсумовують події четверга 7 лютого. Сьогодні ми вам розповімо таке. Невдоволені інновацією водії трамваїв вимагають зняти GPS-навігатори та Wi-Fi роутери у вагонах, мотивуючи це тим, що апаратура шкодить здоров'ю. День гніву, штовханина, взаємні звинувачення, образи і суперечки у міській раді вирішували долю ринку «Вернісаж». Стратегічна перемога. Українські отамани здолали свого головного конкурента у боротьбі за вихід в плей-офф всесвітньої серії боксу німецьких орлів. Невдоволені інновацією водії трамваїв вимагають зняти GPS-навігатори та Wi-Fi роутери у вагонах. Переконують, ці пристрої викликають головний біль, плями на обличчі, безсоння та втому. Керівництво Львівелектротрансу працівників заспокоює. Чиновники переконують, навігатори і роутери безпечні. Це підтверджують і лікарі. Однак водіям думки медиків замало. Вони вимагають заключення науковців.
Василь Романюк водить трамвай уже більше 10 років. Каже, вже через 2 тижні після встановлення у вагоні GPS-навігатора та Wi-Fi роутера у нього погіршилася пам'ять, почало мучити безсоння, а обличчя вкрили червоні плями.
Перших 2 неділі мене голова безбожно боліла. Я приходив додому, пив таблетку, воно не допомагало. Я лягав з головним болем, спав 2-3 години, бо то порушується сон. 2-3 години спав, йшов невиспаний, як то кажуть. А воно, виходить так, нервова система під дією електромагнітного випромінювання збуджується, починається безсоння.
З претензіями та вимогами зняти з вагонів GPS та Wi-Fi пристрої водії звернулися до директора Львівелектротрансу Ореста Козака. Чиновник вислухав, проте транспортників не підтримав. Каже, працівники відверто перебільшують.
Скажіть, будь ласка, є у вас, от сидящі в залі, любий, чи тут сидять, чи де, заключення врача в тому плані, що хвороба наступила в результаті, значить, дії GPS? Якщо у вас буде виникати в подальшому ще якісь проблеми, прошу звернутися, і ми вам, наскільки маємо можливість, це пояснимо. Але робити хаос з того, що от в мене, значить, там пошкодження вийшли із-за того, що мені GPS поставили, я вам обіцяю, а я слова не кидаю на вітер, ви знаєте. Тому, значить, я запрошу сюди, значить, одного з провідних спеціалістів медицини по лінії, значить, це як його, значить, санепідемслужби, який займається цим питанням.
В обласній санепідемслужбі підстав стверджувати про шкідливість GPS-навігаторів не мають. Лікарі кажуть, більшої шкоди людині завдають звичайні мобільні телефони.
GPS як такий сам особисто, він не має впливу якогось на людину, тому що він не на відстані від людини. І людина найгірший вплив GPS – це є тоді, коли водій відволікається від Дороги, від проїжджої частини, від ситуації на дорозі і починає дивитися в GPS, чи він правильно їде, чи він неправильно їде. Оце я вважаю як єдиний вплив. Телефон мобільний має набагато більший вплив, тому що це джерело високочастотних коливань, яке людина тримає традиційно коло вуха.
Проте водійка Наталія Калітовська переконана, що оцінку впливу GPS на організм мають давати зовсім не лікарі. Тож з пропозицією директора запросити медиків не погоджується.
Директор схильний, що має давати оцінку лікар. Ні, це є неправда, це є категорично просто неправда, тому що таку оцінку мають давати вчені, саме краще фізики. Так, ми працюємо під напругою 600 вольт, ми би хотіли, щоб взагалі все забрали. Всі контролюючі органи, які нам були вчеплені, ці GPS-трекери, ці Wi-Fi, вони є без потреби. На швидкість руху, як кажуть, трамваї, вони не впливають.
Дійти компромісу з директором водіям так і не вдалося. За їх словами, якщо наступного місяця вони не отримають наукового підтвердження про безпеку GPS та Wi-Fi пристроїв, вимагатимуть, аби під контроль цю справу взяла прокуратура. Марія Шепель, Олег Возний, НТА-Новини.
День гніву, штовханина, взаємні звинувачення, образи і суперечки. У такій атмосфері проходила сьогодні сесія міської ради. Будинок ратуші більше нагадував розтривожений вулик. Ззовні його пікетували кілька сотень підприємців з ринку «Вернісаж». Всередині між собою сварилися депутати і міський голова. Вони намагалися з'ясувати, хто був автором ідеї перенести ринок і хто більше доклався до захисту людей, які там працюють. Зрештою, втративши півдня та ні до чого не домовившись, питання облишили, запевнивши підприємців, що ринку наразі нічого не загрожує.
Зранку близько 300 підприємців з Вернісажу уже чекало на депутатів, які йшли на сесію. Люди прийшли до ратуші з опудалами, на яких зображені фотографії кількох депутатів. Протестувальники свої дії пояснили побоюванням, що сьогодні райці приймуть рішення про перенесення ринку з площі Вічевої на вулицю Кривоноса. Натомість міські обранці такого не сподівалися. Вони намагалися пояснити, що відповідну ухвалу готувала виконавча влада, а депутати навпаки не допустили перенесення ринку.
Начальник, директор департаменту містобудування, ВО начальника управління архітектури Павлів, стоїть підпис. Голова райадміністрації Галицької Маруняк, стоїть підпис. Заступник міського голови з питань містобудування Шевчук, стоїть підпис. Перший заступник міського голови Синютка, стоїть підпис. Не стоять підписи там, де мав поставити підпис голова комісії архітектури Гутник, стоїть перед вами, голова комісії Валько і секретар ради Павлюк. Тому що коли ця ухвала, їхня ухвала рейдерська, потрапила на постійні комісії депутатські, ми відразу зупинили дію цієї ухвали.
Понад те, міські обранці звинуватили працівників мерії та активістів громадської організації «Самопоміч», яку пов'язують з мером Андрієм Садовим, у тому, що ті ввели людей в оману.
Ви і «Самопоміч» зустрілися з ними перед Цим накрутили людей і хочете з здорової голови перекрутити на холодну.
Міського голови не перенесення. Позиція міського Не переносити. Ніхто нікого не накручує, пане Любомире. Зараз ви накручуєте людей.
Як накручуєте людей?
Пане Любомире,
Як?
Була ухвала?
Була.
позиція міського.
Де є ухвала? Можете як представник виконавчих органів Львівської міської ради?
Я не знаю, де ухвала. Ви запитайтеся в секретаріаті ради.
Це називається лицемірство
Добре. Ви представник.
Позиція міського голови не
і аферизм.
Виконавча влада тим часом усе заперечує. Мовляв, людей проти депутатів ніхто не настроював.
Хто конкретно? Хоча б одна людина, підтвердіть мені, будь ласка, що керівник департаменту міського голови хоча б одне слово сказав про депутатів. Ні.
Зрештою, розбірки перенеслися до сесійної зали. Обранці вимагали від представника ринку назвати прізвища, хто конкретно з підлеглих Садового переконував людей, що в усьому винні депутати. Однак відповіді не домоглися. В свою чергу Андрій Садовий заявив, що на нього тиснули деякі представники депутатського корпусу. Втім, прізвищ теж не назвав. Не менш цікава історія з самою ухвалою про перенесення ринку. Її копії мають і депутати, і підприємці. Однак оригіналу документу тепер знайти не можуть.
Ми звернулися з запитами про доступ до публічної інформації, отримати ті документи. Нам у відповідь почали присилати підроблені документи зі зміненим текстом. Від Михайла Бокала поступила, наприклад, пояснювальна записка, яка є складовою частиною ухвали, документом, з якого було викинуто з метою переносу мистецького ринку «Вернісаж» на перетин вулиці і так далі. Просто залишено з метою створення ринку народних промислів. Також було закладено білим папером на куточок, верхній лівий куток, де було написано архітектурні пропозиції по переносу в ринку «Вернісаж».
Що ж до появи самої ухвали, то і мер, і депутати мають радикально протилежні пояснення.
Була ухвала міської ради по Кривоноса, по інформаційно-туристичному центру. Але чомусь одна з людей, які писали пояснювальну записку, пані Гримак, висловила позицію, а може це буде перенесення вернісажу. Вона за це є суворо покарана, тому що, власне, одне нерозумне слово чиновника спричинило велике збентеження і хвилювання людей.
Людей міський голова просто підставляє, люди зрозуміло, що без його доручення таких речей не роблять. І в кінцевому результаті в тій ситуації буде нести, напевно, відповідальність якийсь начальник відділу, в якого знайдуть цю ухвалу, ще якийсь там заступник начальника відділу, якому сказали, власне, цю пояснювальну записку написати.
Допомогти розшукати скандальну ухвалу міські депутати попросили у прокурора міста. Однак і на цьому історія з вернісажем навряд чи завершиться. Уже 12 лютого працівники ринку зберуться на новий пікет. Цього дня у мерії буде нарада щодо розкопок на площі Вічеві. Підприємці вже заявили, що сприйматимуть будь-які роботи там, як спробу знищити ринок.
Чи стало краще 100% забезпеченість медикаментами та паливно-мастильними матеріалами карет швидкої медичної допомоги – це єдині позитивні зміни, що їх після реформування галузі відчули на собі львівські медики. Недоліки ж значно серйозніші. Насамперед, обмежений час доїзду до пацієнта – 10 хвилин у місті та 20 у сільській місцевості. Медики кажуть, вписатися в такий дедлайн практично нереально. На перешкоді зазвичай стають невиховані водії та незадовільний стан доріг.
Тут може деколи треба бути обережним, навіть з мигалками і сиренами може все рівно вискочити збоку.
Карета екстреної медичної допомоги виїжджає на черговий виклик традиційно з мигалками та сиреною. Через затори, світлофори та кількасантиметрові ями на дорогах з вулиці Пилипа Орлика до центру міста машина доїжджає за неповних 10 хвилин. Втім, кажуть медики, так буває дуже рідко і дотриматись нових правил профільного міністерства інколи буває нереально.
З дисципліною водіння наших побратимів водіїв практично це нереально. Нічний час виключимо, затори, вузькі вулиці, Львів місто специфічне. О, це друге питання, тим більше після зими.
Ми свою роботу як робили, в принципі, так і робимо. Думаю, що навіть до цього наказу, до реформи старалися якнайшвидше приїхати. Але не завжди виходить так, як хотілося би, бо тому що різні нюанси бувають і на дорозі. Ми не працюємо в стаціонарі, а працюємо в умовах таких екстрених, працюємо в умовах таких, що не перед викликом ми не завжди знаємо точно, що може бути на виклику, і завжди потрібно бути готовим до того, до найважчого.
Тим часом чиновники кажуть, аби побачити реальні зміни, потрібно почекати хоча б 5 років. Зараз лише початковий етап реформ. До кінця року у Львові має з'явитися нова єдина центральна диспетчерська служба екстреної допомоги. Уже розробили проектно-кошторисну документацію. На реалізацію потрібно 2,5 мільйони гривень. Їх обіцяє виділити область.
Ми маємо забезпечити приміщення, відповідні ремонти, умеблювання і так далі. І національний проект, Держінвестпроект повинен виконати наступну частину, тобто начинити обладнанням цю центральну диспетчерську. Плануємо до 1 квітня завершити будівельно-монтажні роботи.
Чекають медики і на обіцяні урядом нові карети швидкої, до прикладу, реанімаційних автомобілів класу С на цілу область є лише 5, а потрібно вп'ятеро більше.
Оновлення має бути, це є в планах вже Кабінету міністрів, кожного року по 1000 автомобілів. Це було озвучено на недавній нараді.
Чекаємо, звичайно, бо це нам вкрай необхідно. Не тільки, я думаю, це Львівщина від того потерпає, це всі області України потерпають від оновлення автопарку. І відповідно, що має бути вибірково автопарк в гірській місцевості автомобілем одного класу, в містах іншого.
Єдине, що тішить медиків, завдяки реформі вперше за 20 років область отримала рекордні 17 мільйонів гривень. Відтак про медикаменти та паливо для карет швидкої допомоги до кінця року можна не турбуватись.
Віддалена загроза: епідемічний поріг захворювання на грип та ГРВІ не перевищено в жодному з районів Львівщини. Водночас кількість недужих зростає. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
За інформацією Львівської СЕС, у Львові попереднього тижня захворіло 5668 осіб. Порівняно з позаминулим, кількість недужих зросла майже в півтора рази. Схожа ситуація по області. Тут кількість хворих за тиждень збільшилася на 1500 осіб. Однак це майже удвічі менше за діючий епідемічний поріг. 10 свят та фестивалів Львівщини потрапили у сотню найкращих подій для туристичної індустрії України у 2012 році. Наша область стала другою після Київщини за кількістю заходів, внесених до цього переліку. Список топових подій був сформований Радою з питань туризму і курортів України на підставі експертної оцінки та опитування, яке провели у професійному секторі. Так, на думку експертів, найкращими подіями з погляду туристичної зацікавленості на Львівщині у минулому році були фестиваль української середньовічної культури «Тустань», всесвітні бойківські фестини, форум видавців, міське свято на каву до Львова, свято шоколаду, міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев», Альфа Джаз Фест, свято Батяра, а також сиру і вина і Різдвяний фестиваль. Гіпертоніки можуть придбати ліки за зниженими цінами, інформує Департамент охорони здоров'я обласної адміністрації. Для цього пацієнтові необхідно звернутися для отримання рецепту до терапевта, кардіолога або сімейного лікаря у поліклініку за місцем проживання. Після цього відвідати одну з 266 аптек області, задіяних у реалізації проекту. Рецепт дійсний один місяць з дня видачі і зберігається в аптечному складі. Уточнити наявність препаратів можна за телефоном гарячої лінії 260 19 18 або через довідку аптечної мережі номер 298 95 95.
Рука допомоги. Музей народної архітектури та побуту отримає 300 тисяч доларів США від ЮНЕСКО. За ці гроші відремонтують старовинну хату села Шандрівець Турківського району і майстерню. А ще закуплять спеціальне обладнання, зокрема сканери. Програма збереження культурної спадщини розрахована на 2 роки.
Проектом першого року передбачається початок ремонту хати села Шандрівець та майстерні. Впродовж другого року проекту ці роботи завершать. Кошти ЮНЕСКО також спрямують на семінари та закупівлю спеціального обладнання для архітектурного відділу та фондосховища. У мерії визнають, коштів на утримання музею не вистачає. Маємо певні борги перед музеєм по бюджету розвитку минулого року, а також маємо плани на найнеобхідніші видатки на цей рік, каже начальник управління культури міської ради Ірина Подоляк. Нагадаємо, у 2010-му Шевченківський гай отримав норвезький грант у розмірі 500 тисяч доларів США.
З 24 грудня впродовж всього тижня покупці нового регіонального торгового центру «Три слони» могли взяти участь у акції, на кону якої було не лише якісне придбання меблів та товарів для дому, а й подорож на двох до екзотичного острова Шрі-Ланка.
Я вас вітаю, ви сьогодні отримаєте сертифікат на подорож до острова Шрі-Ланка. Ви вірите в це?
Переможниця Наталія Бойко, звісно, не очікувала отримати такий розкішний подарунок, як путівку на двох. Каже, поїздку спланують невдовзі і мандруватимуть з чоловіком, з яким переможниця купувала у «Трьох слонах» м'які меблі для нової оселі.
Я ще взагалі під таким враженням, що ще до сих пір мені не віриться, ще навіть так важко сказати. Ну, поїду, звичайно, з чоловіком, з дітьми. І дуже приємно вражена, несподівана така. Взагалі дуже, дуже такі емоції мене переповнюють.
Переможницю чекає казковий відпочинок у чотирьохзірковому готелі на березі Індійського океану та екскурсія у заповідник слонів. Партнером акції стала туристична компанія «Трайдент».
Раді вітати переможця від усієї нашої компанії, раді бачити його у нас на Коперніка 18 і в нашій компанії Trident. І я сподіваюся, що наш багаторічний досвід, ми вже більше 15 років на ринку, допоможе нам весь наш досвід і професійність зробити подорож наших виграшників незабутньою насправді.
Покупки у «Трьох слонах» для багатьох вже стали постійними, адже тут враховані усі вимоги покупця: величезний асортимент меблів, дверей, підлог, кухонь, техніки, текстилю, посуду, килимів, люстр – всього необхідного для облаштування домашнього затишку. І все за прийнятними цінами, з відмінним сервісом та можливістю придбання у кредит. Та ще й акції і сюрпризи.
Такий формат акції буде у нас проходити постійно. Задача таких акцій, щоб люди не тільки отримували задоволення від асортиментного ряду в торговому центрі, але крім цього отримували приємні сюрпризи. Тому раді будемо вас бачити завжди в нашому торговому центрі, який ми постійно вдосконалюємо новим пулом операторів, які відкриваються постійно у нас нові салони, і широкою гамою асортиментного ряду.
Лише за 3 місяці своєї роботи найбільший торговий центр «Три слони» став улюбленим місцем покупок меблів та товарів для дому не лише львів'ян, але й мешканців всього регіону. Тому що тут справді можна придбати все для дому, а також отримати задоволення від самого процесу покупки.
Далі у новинах спорт. Львівські Карпати здобули першу перемогу у 2013 році. У товариському матчі зі словацькою Сеніце зеленобілі забили двічі і, що найголовніше, не пропустили. Обидва голи у доробку Олександра Гладкого. Цим спарингом Карпати завершили другий тренувальний збір у Туреччині. Стратегічна перемога. Українські отамани здолали свого головного конкурента у боротьбі за вихід в плей-офф всесвітньої серії боксу німецьких орлів. У цій зустрічі свою дебютну звитягу на турнірі здобув львів'янин Іван Ільницький. 22-річний галичанин за очками здолав Ісмаїла Садіка. Іван Ільницький є один з найдосвідченіших боксерів в українських отаманах. Коли для більшості атлетів цей сезон є дебютним у всесвітній серії боксу, то галичанин змагається вже другий рік поспіль. Минулого він виступав за індійську команду, щоправда, першу перемогу здобув лише зараз.
Дуже складно з вагою. Я в такому спокійному стані, як можна сказати, як так трошки тренуюсь, то важу 58 кг, 59, а мені тут приходиться ганяти в 54. То есть 4-5 кг, то є трошки важко. І плюс то, що, не знаю, якось, на мою думку, трошки судді не добре бачили мого поєдинку.
Для боксерів виступи у всесвітній серії боксу є можливістю добре заробити. Для глядачів це альтернатива боям професіоналів.
Аматорів не дуже. Не знаю, може, нема тої видовищності. Мало раундів, по-перше. По-друге, шоломи. Тоже. І за шоломів нікому не цікаво. Нашим людям треба кров, <laughs> падіння.
Контракт Ільницького з українськими отаманами розрахований на один сезон. Зі своїм подальшим майбутнім боксер ще не визначився. Каже, зараз зосереджений на виступах за отаманів. На стадії групового етапу турніру українській команді залишилося провести три матчеві зустрічі з італійцями, американцями та англійцями. У цих поєдинках наші боксери – фаворити. Відбір на Євро львів'яни Ігор Кардаш та Владислав Большаков кваліфікувалися на чемпіонат Європи зі стрільби з блочного лука, що наприкінці лютого відбудеться у Польщі. Місце у збірній вони застовбичили завдяки вдалому виступу на чемпіонаті України, що був в Одесі. Кардаш у підсумковому протоколі на другому місці, а Большаков – третій. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. До побачення.